Дівчата, зараз зробимо силове тренування з резинкою для вагітних. Таке тренування підійде для всіх триместрів вагітності. Для тренування нам потрібна лише кільцева резинка та килимок. Тренуватися будемо під таймер, двадцять секунд працюємо, десять відпочиваємо. Підписалися? Тоді поїхали. Для тих, хто вперше на каналі, мене звати Таня, я сертифікований фітнес-тренер. Я вже маю малюка Лео, а це вже моя друга вагітність.
Девчонки, приглашаю вас на два моих марафона. Один марафон похудения, тренировки с собственным весом, другой марафон упругие ягодички, тренировки с фитнес-резинками. Марафоны стартуют одновременно, но также можно их приобрести и пройти последовательно. Марафон похудения акцентирован на работе с собственным весом и на сжигании жирка, а марафон упругие ягодички для того, чтобы набрать мышечную массу, будем работать с фитнес-резинками. Кликай на ссылку, выбирай марафон и увидимся на тренировках.
Для першої вправи розміщуємо резинку на гомілки і будемо робити бокові кроки. Починаємо через три, два, одну секунду. Поїхали. Такі переступання дуже гарно активують середній сідничний м'яз. І взагалі сьогодні буде багато акцентів на сідниці. Важливо у цій вправі завжди тримати резинку у натягнутому положенні. Коліна трохи зігнуті і корпус нахиляємо вперед. Останні секунди і вправа завершилася. Доки ми відпочиваємо, ви можете подивитися, яка у нас наступна вправа. Це в правому кутку цього відео. Тепер будемо крокувати вперед. Почали! Тут у нас працює переднє стегно, також заднє стегно. Розтягуємо резиночку, а корпус нахиляємо вперед. Якщо ви дійшли до стінки, далі робимо кроки назад, а корпус залишаємо попереду. Останні секундочки, три, два, один. Молодці. Вправа називається «Добрий ранок». Тримаємо корпус рівним і відводимо стегна назад. Ну що ж, почали. Руки за головою і відводимо стегна назад, якби нахиляємося і опираємося на п'яти. Спину тримаємо рівною, і коли ми виростаємо, ми штовхаємося п'ятами, а також виштовхуємо стегна вперед до рівного положення. Далі буде варіація тієї ж вправи, але ми будемо піднімати руки догори. Починаємо через дві, одну секунду, поїхали. Намагаємося, як можливо, вище підняти ручки, спину тримаємо рівною, відводимо стегна назад.
Ця вправа унікальна, вона дуже класно пропрацьовує і сідниці, і також допомагає нашій спинці бути рівною. І остання варіація цієї ж вправи. Ми будемо відводити таз назад, спина рівна і також згинаємо лікті. Почали. Таз назад, рівні руки, зігнули лікті і прожали лопаточки. Розгортаємо грудний відділ, спина у нас рівна. Вправа дуже крута для постави. Виконуємо ще одне повторення. три, два, одна секундочка. Молодці. Наступна вправа – це присід з пульсацією. Ноги ставимо широко, щоб резинка була розтягнута. Готові? Почали. Присіли і зробили такі три пульсації. Встали. Штовхаємося п'ятами і розтягуємо резинку. Коли ми робимо пружину, намагаємося розтягнути резинку ще сильніше. Останнє повторення, розтягуємо резиночку і встали. Відпочиваємо. Далі буде ще одна варіація присіду. Робимо присідання і коло рівними руками. Починаємо через три, два, один, поїхали. Коло, присід. Штовхаємося п'ятами, коло, присід. Намагаємося робити в гарній такій об'ємній амплітуді. Штовхаємося п'ятами і розтягуємо резиночку. Ще одне повторення, коло і присід. Молодці. Залишаємо резинку на тому ж місці і будемо робити боковий випад. Тобто одна нога у нас буде рівна, а друга згинається. Поїхали. Спина рівна, але корпус ми нахиляємо вперед. Коліно, яке згинається, йде у напрямку носочка. Дівчата, якщо ви все робите правильно, то сіднички зараз вже палають. <laughs> Залишився один повтор і молодчинки. Відпочиваємо. Доки ви відпочиваєте, скажу, що вже п'ять хвилин тренування пройшло, і зараз будемо робити цю ж саму вправу на іншу ногу. Поїхали! Згинаємо коліно, корпус рівний, таз відводимо назад. Добре, спинку утримуємо рівною. Трохи подаємо корпус вперед і штовхаємося п'яткою. У нас одна нога не працює. Молодці, закінчили. Дуже активне силове тренування сьогодні у нас. Тепер ставимо а, ступні широко і будемо переносити вагу тіла. Поїхали. З однієї ноги на іншу. Одна нога у нас не працює, та, що у нас з рівним коліном. І там, де ми коліно е, згинаємо, ця е, нога у нас працює, корпус рівний, нахиляємо вперед, Такий же самий принцип. Молодці. Закінчили десять секундочок, відпочиваємо і будемо на цю ж саму ногу робити таку скруточку. Ви можете побачити цю вправу. Поїхали. І намагаємося доторкнутися кінчиками пальців до підлоги. Якщо можете, навіть долонею. Ця вправа крута, пропрацьовує сідницю, також витягує а, наш хребет і зменшує біль у спині. три, дві, одна секунда. Достатньо. І останнє на сьогодні, що ми зробимо на цю ногу, ми зробимо такі пульсації. Готові? Почали. Згинаємо коліна і пульсуємо, пульсуємо. Ручки тримаємо чим вище, тим краще. Також рівними ручки тримаємо. Спина у нас рівна. У нас залишилось п'ять секундочок. чотири, три, дві, одна. Молодці. Так, сідничка горить. Тепер будемо все пропрацьовувати на іншу ногу. три секунди, дві секунди, одна. Почали. І переносимо вагу тіла на цю ногу. Руки догори і встаємо, штовхаємося п'ятками. Половина підходу вже пройшло, десять секундочок. Штовхаємося п'яткою, виштовхуємося догори. Добре, три секундочки, дві, одна. Молодці. Наступна вправа буде скрутка. Будемо намагатися доторкнутися пальцями до протилежної сторони. Готові, дівчата? три, два, один. Поїхали! Якщо є достатньо гнучкості, можна торкнутися долонею. Грудну клітку відкриваємо в сторону, робимо таку скрутку. І, дівчата, не забуваємо про дихання. Дихаємо. Залишилося чотири, три, дві, одна секунда. Молодці. І остання вправа в цій трилогії вправ. Ми будемо переносити вагу тіла на працюючу ногу і робити пульсацію. Готові? Поїхали! Руки догори, рівні, у ліктях не згинаємо і пульсуємо. Сідниці мають вже палати. Останні, останні секундочки цієї вправи і вже будемо переходити на іншу. п'ять, чотири, три, дві, одна секунда. Молодці! Далі будемо робити звичайнісіньку тягу з резинкою. Наступаємо однією ногою на резинку, спина рівна і поїхали. Виштовхуємо стегна вперед. Працююча нога – це та, яка стоїть на резинці. Інша нога, вона ролі не грає, вона зараз не працює, вся вага тіла на передній нозі.
Стегна відводимо назад і далі штовхаємося і відводимо стегна вперед. Наступаємо на резинку іншою ногою. Будемо робити таку ж саму вправу. три, два, одна секунда. Поїхали. Також, як і у вправі «Добрий ранок», ми фокусуємося на відведенні стегнів назад. Спина рівна і виштовхуємо стегна вперед, коли ми піднімаємося. І останнє повторення. Молодці, дівчата. Далі ми лягаємо на килимок. Лягаємо на бік, а резиночку розташовуємо трохи нижче колін. Почали. У лікті у нас дев'яносто градусів. Ступні тримаємо разом, а коліна розводимо і розтягуємо резиночку. Вправа у нас на сідничний м'яз, і також вона на мобільність суглобів. три, два, один, завершили. Далі залишаємося у тому ж самому положенні і верхню ногу вирівнюємо, а нижню залишаємо зігнутою в коліні. Готуємося і почали. Відводимо стегно назад. Зараз у нас працює стегно та сідничка. Розтягуємо резиночку і не опускаємо ногу на підлогу. А у лікті тримаємо дев'яносто градусів. Останні повтори три, два, один. Закінчили. Далі піднімаємося і будемо виконувати вправу, яка називається удар віслюка. Резинка під колінами і почали. Ми піднімаємо одну ногу, яка зігнута у коліні, штовхаємося п'яткою, начебто ми підтримуємо небо п'яткою, і дев'яносто градусів тримаємо в плечах і в тазостегновому суглобі. Останнє повторення і відпочиваємо. Тепер будемо повторювати ці три вправи на іншу сторону. Лягаємо на бік, резинка під колінами, ступні разом. І поїхали. Розтягуємо резиночку, працює середній сідничний м'яз, також покращується мобільність тазостегнового суглобу. А це дуже корисно, особливо у третьому триместрі вагітності. Дівчатка, останні повтори три, два, один, закінчили. Готуємося до наступної вправи. Верхня нога у нас рівна в коліні і нижня нога зігнута у коліні. Починаємо через три, два, одну секундочку. Поїхали. Відводимо стегно назад.
Ми навіть можемо трохи подати корпус вперед і намагаємося розтягнути резиночку. Такі ривочечки, але не торкаємося ногою підлоги. Закінчили і переходимо до нашої наступної вправи. Удар віслюка. Резинка у нас фіксується під колінами. Що ж, поїхали. І штовхаємо п'яткою. Коліна у нас зігнуті, дев'яносто градусів у нас в плечовому та тазостегновому суглобі. Корпус ми утримуємо нерухливим. Дуже крута вправа на верх сідниць. три, два, одна секундочка. Далі лягаємо на спину і будемо виконувати вправу, ви її всі знаєте, це сідничний місток. Лягайте на спину через бік. Ну що, готові? Поїхали. Штовхаємося п'ятками і розводимо коліна в сторону, розтягуємо резиночку. На що у нас тут йде акцент? Перше, працює вся сідниця. По-друге, завдяки резинці у нас пропрацьовується верхня частина сідниці. Останній повтор і відпочиваємо. Для наступної вправи ми будемо виштовхувати стегна догори, фіксувати їх в тому положенні і розтягувати резинку. Готові? Поїхали! П'ятками виштовхуємося і розтягуємо резиночку, робимо таку пульсацію. Це щоб ще дужче у нас пропрацювався середній сідничний м'яз. Саме він робить сідниці високими. Останні секундочки, три, два, один, закінчили. Відпочиваємо і будемо трохи ускладнювати нашу задачку. Далі виштовхуємо стегна догори. Поїхали. Тримаємо стегна і зараз почергово піднімаємо коліна, розтягуємо резиночку. Одна нога і інша нога. Фіксуємо стегна в одному положенні і розтягуємо резиночку. І не забуваємо дихати. Три, два, один. Закінчили. Тепер виходимо в положення сидячи, ступні будемо тримати разом і відхиляємося назад, розкриваємо грудний відділ. Поїхали. Розтягуємо резиночку. Також вправа більше на мобільність суглобів. Така вправа допоможе покращити мобільність суглобів, постачання корисних речовин до тазу, прискорити кровообіг. Останнє повторення і відпочиваємо. А тепер будемо зміщувати акцент і зробимо таку варіацію метелика.
І так, сідаємо на тазові кістки і ліктями намагаємося штовхати коліна і направляти їх до підлоги. Також руками ви можете триматися за ступні і розтягувати резинку. Кладемо коліна на підлогу. Все, дівчатка, силова частина тренування у нас позаду. Ще чотири хвилинки і ми завершимо це тренування. Знімаємо резинку і лягаємо на спину. Ноги рівні і ставимо п'ятку на носочок. І робимо скрутку. Що ж, нахиляємося, лопатки тримаємо притисненими до підлоги. У цій вправі дуже гарно витягується хребет. Може навіть трохи похрускати. Дуже приємні відчуття, дає полегшення, знімає біль. Відпочиваємо і міняємо ногу. Якщо у вас ліва нога зверху, то ми намагаємося повернути ноги до правої сторони. А голова йде в протилежному напрямі. Дуже класно розтягується саме поперек. А це дуже е, така вразлива зона, особливо під час вагітності. У мене і майже у всіх дівчат, кого я знаю, завжди болить поперек. Тому це дуже кайфова вправа. Руки розкинули по сторонам, коліна зігнули і ступні разом. Зараз будемо робити таку вправу. Починаємо. Коліна ми зміщуємо то в одну сторону, то в іншу. Голова у нас йде у протилежному напрямі, і лопаточки ми намагаємося не відривати від підлоги. Мабуть, ви помітили, що акцент трохи змістився. Ставимо стопу на коліна і робимо таку скруточку. Права нога на коліні і скрутка у ліву сторону. Також акцент зміщується, лопаточки тримаємо на підлозі, не відриваємо, і голова повертається у протилежному напрямі. Залишилося п'ять секундочок, дороблюємо вправу, розтягуємося. Окей, виходимо з цього положення і зробимо на іншу сторону, щоб все рівномірно розтягнулося, такий реліз. Поїхали, дівчата. Розтягуємо, лопаточки тримаємо на підлозі, голова йде в протилежному напрямі. Ми можемо почати з невеличкої амплітуди і поступово, поступово збільшуємо амплітуду. Останній повтор.
І молодці. Тепер вирівнюємо обидві ноги і ще я вам покажу таку, такий варіант скруточки. Дві ніжки рівні і поїхали. Ми робимо таку пульсацію, верхня нога у нас рівна, і ми так пульсуємо її, відводимо вперед, лопатки тримаємо на підлозі і голова повернута у іншу сторону. Робимо ще три, дві, одна секундочка і відпочиваємо. Я для того, щоб відпочивати, згинаю коліна, ви як вам зручно, і робимо на іншу сторону. Поїхали, дівчата, вирівнюємо ножки і робимо таку пульсацію. Зараз ви відчуваєте, що також поперек розтягується, дуже приємне відчуття. Амплітуду руху регулюйте самі, як вам зручно, але можна покращувати згодом. Закінчили. Розслабляємося і зробимо таку вправу, яка називається тазовий годинник. Ми майже закінчили тренування, остання хвилиночка. Рух відбувається у стегнах, і ми робимо таку прокатку. Спочатку таз у нас виходить вперед, і потім трохи назад. Не сильно, не перегинаємо поперек, і взагалі вперед і назад. Молодчинки, і тепер встаємо через бік. На цьому наше тренування закінчилося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте тренуватися разом.